Допомога на фронт. Бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади передали автівку, генератор, продукти харчування та ліки. Це все поїде у найбільш гарячі точки на фронті – Соледар та Бахмут.
Це є дуже інтенсивні бойові дії. Крім того, що техніка не витримує, якби, скажімо так, фізично, вона зношується, дуже багато техніки пошкоджується в ході бойових дій, а саме підриви на мінах, обстріли з артилерії. Тому саме техніка автомобільна, вона є дуже в потребі і вона дуже допомагає виконувати ці завдання і рятує людське життя, тому що оперативність, швидкість прийняття рішень, виконання цих завдань – це завдяки якраз тому, що в нас є хороша техніка.
Машину з Польщі в Україну привіз волонтер Ярослав Слободян. Розповідає, автівка повнопривідна та у хорошому стані.
Машина дві тисячі першого року, ясно, що вона не є нова машина, тому і навіть воїни кажуть, що не обов'язково нова машина, але у Польщі вона досить гарно обслужена, технічно, перевірена все, налаштована. Так що нормально я приїхав без всяких поломок і думаю, що вона теж буде працювати на допомогу нашим Збройним силам.
Автівку та генератор доброчинці благодійної організації «Хор Воскресіння» придбали за майже п'ять тисяч доларів. Ці кошти упродовж різдвяних свят зібрали діти зі Сполучених Штатів Америки.
Дитячі хори церкви Непорочного Зачаття молодшого шкільного віку «Дитячі серця» та старшого шкільного віку «Світло миру». Ми їм висловлюємо велику подяку за те, що вони своїми дитячими голосами, так, своєю працею і своєю завзятістю і охотою допомогти нашим Збройним силам України зробили такий, такий благодійний вчинок.
Продукти харчування та ліки українським воїнам безкоштовно передали поляки. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».